Дев'ятикласники Марія, Тетяна і Дмитро у дві тисячі двадцять шостому завершують навчання у Хмельницькій гімназії номер двадцять три. Чотири роки тому вони розробили проєкт «Зони відпочинку» в межах шкільного громадського бюджету. І напередодні різдвяних свят їхня мрія здійснилася.
Ми розділили обов'язки між членами нашої команди, і саме я і моя команда створювали, так сказати, невеличкий макет, зразок, наші уявлення, опитали учнів, що б вони хотіли тут побачити. Це були крісла-мішки, тому що вони комфортні, їх можна пересувати.
Були лавочки біля класів. Все змінилося.
Раніше тут нічого не було. То зараз набагато краще. Мене в цьому просторі все влаштовує. Ми з класом сюди приходимо і граємо в ігри.
Зони відпочинку створили для усіх від шестирічок до старшокласників. Допомагали авторам проєкту педагоги-організатори Крістіна Мазур та Альона Мазур. Тож усі разом обрали для облаштування десять різнокольорових диванів і вісім крісел-мішків. Мінімум меблів, максимум простору та ігор. Семирічний Михайлик каже, під час перерви має чим зайнятися.
Граюсь, малюю і бігаю.
Наразі в закладі навчаються майже двісті сімдесят дітей шкільного та дошкільного віку. Щойно лунає дзвінок на перерву, дівчата та хлопці поспішають у зону відпочинку. Нині відкривають нову гру «Країна гідності».
З класом, з друзями разом сідаємо, граємо і розмовляємо, просто проводимо гарний час. Нам все дуже подобається, мені теж.
Шкільний громадський бюджет, започаткований у дві тисячі двадцять першому році, Хмельницька міська рада цьогоріч вирішила відновити. З п'ятнадцяти претендентів конкурсна комісія Департаменту освіти та науки обрала одинадцять переможців. Загалом виділили на реалізацію учнівських проєктів мільйон гривень. У гімназії отримали дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Дуже класний проект, тому що учні можуть долучитися до вирішення питань, які їх цікавлять, і допомогти закладу, допомогти собі облаштувати таке середовище, в якому б вони хотіли перебувати. Одна з ідей створення цього куточку була те, щоб витягнути дітей з телефонів і залучити до живого спілкування, яке наразі дуже важливо. Ще будуть різноманітні розвиваючі ігри, які ми вже замовили і очікуємо на їх надходження.
В гімназії номер двадцять три у Книжківцях мають іще одну ідею, котру хочуть втілити у життя. Школярі мріють, аби на території закладу з'явилася альтанка дружби. Як повідомили у міській раді, наступного року фінансування на проєкти шкільного громадського бюджету планують збільшити. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.